У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Наверное, неискренне молишься, что ли.
Плохо человек просит.
Он не заслужил на то, чтобы Бог ему ответил добром на те молитвы, которые он просит.
Он отвечает на те молитвы, которые действительно нужны человеку.
Но он дает испытания такие.
Значит, ему так надо, <laughs> его так устраивает отвечать не на все молитвы.
Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте сьогодні ми спробуємо розібратися із деякими питаннями різного плану, які виникають у людей. У багатьох людей є запитання «чому?». Чому відбуваються ті чи інші речі у житті? Взагалі, хотілося б розібратися тепер з духовної точки зору. А це нормально задавати питання?
Звичайно, згадайте дітей наших, коли вони 2 роки їм, скільки раз, наприклад, твої діти задали тобі питання «чому?». Я колись рахував, нарахував щось до 100 і перестав рахувати. Ти не спів відповісти на одне, вони друге. Чому? Вони розвиваються і ростуть. Тому я вважаю, що якщо питання задано щиро від всього серця, це допомагає розвиватися, відкриття якесь робити, досягати знань. Я вважаю, це дуже правильно.
Давайте спробуємо тоді розібратися з деякими чому, які виникають у людей, у їхніх серцях. Дуже часто люди запитують, чому, коли вони моляться, вони не отримують відповіді від Бога.
Бог завжди відповідає на щирі молитви. Стоїть питання, а чому люди не чують їх? Тому що відповідь на молитву не співпадає з нашим уявленням про цю відповідь.
Тобто Бог відповідає, але ми вже зарані розраховуємо на якусь певну відповідь, і його відповідь нас не влаштовує.
Так, так. Я приведу приклад з особистого життя. Я відчув дуже таку велику втому в своєму житті, і все-таки багато праці, багато служіння, багато всього. Я став молитися, щоб Бог дав мені зцілення. Я молився довго і не знаходив його. В кінці кінців, потім я почув, що Бог мені відповідав через різних людей. Через Біблію, через лікарів, через рідних, через близьких. Дуже проста відповідь була: поміняй стиль життя. Мені потрібно було не зцілення, а зміна стилю життя. І я почув це через багато років тільки. Я думав, що можна робити у 50 років те, що робиш у 20 років. Недавно бачив одного служителя, він йде на таких милицях, знаєте, такий шкульгає, такий, переломана нога. Я говорю, що з тобою сталося? Він говорить, я захворів на хворобу першої сторінки паспорта. Я говорю, що це за загадки такі?
Він говорить, іду там на прогулянці, і канава була, і почав перескакувати канаву. А забув, скільки мені років. Не подивився у паспорт і забув, скільки мені років. Скочив на ногу і зламав. Тобто, якщо тобі 20 років, ти можеш скакати там 2-3 метри, а якщо тобі 50 років, то треба подумати спочатку, скакати туди чи ні. Як хочеш скакати через канави, іди в спортзал, займайся, тренуйся, і тільки тоді будеш скакати. Тому Бог дає відповідь правильну. Ми не завжди чуємо, або вірніше, не завжди хочемо чути про цю відповідь. Ось в чому проблема.
Тобто не буває такого, що Бог взагалі промовчав у відповідь на наше запитання?
Я гарантую на основі Біблії, на всі щирі молитви Бог дає відповідь, але ми не завжди хочемо чути те, що Бог нам відповідає.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна телефонна гаряча лінія. Ви можете зателефонувати і залишити своє запитання або залишити свою молитовну потребу, за яку буде звершена молитва. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки.
Значит, не до конца они христиане, значит, не до конца они где-то что-то дочитали, прочитали, поняли.
Может, они как-то просто их в детстве похрестили, и они не соответствуют этой вере.
Бизнес у них. <laughs> На религии сейчас строят бизнес большой.
Каждый человек для себя в душе имеет какие-то убеждения, которым он следует. Но это не значит, что это неправильно.
Каждый хозяин своей судьбы. Хотят ведут себя так, хотят ведут себя по-другому.
Давайте торкнемося ще одного питання, ще одного болючого чому. Чому деякі християни, інколи, давайте будемо чесними, навіть деякі священнослужителі християнські ведуть себе зовсім не по-християнськи.
Абсолютно. Будь-яких конфесій, будь-яких конфесій.
Причому будь-яких конфесій.
Не всі, хто в рясах, святі. Я згідний з цим.
Але чому так буває?
Біблія нам дуже чітко відповідає. Христос сказав одну притчу, що коли Бог посіяв пшеницю, розказав притчу, або сіяч посіяв пшеницю, то вночі ворог посіяв бур'ян, абсолютно подібний до пшениці. І коли воно було зелененьке, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не замічав. Але коли воно виросло, то всі зрозуміли, що є пшениця, а є бур'ян. І люди говорять вночі, давайте ми вирвемо цей бур'ян. Христос сказав, не потрібно цього робити, тому що, вириваючи бур'ян, ви вирвете всю пшеницю. Тому залиште до кінця віку на суд Божий, Бог тоді скосить цю пшеницю, забере її в засіки, а бур'ян буде спалений. Є люди, які ведуть себе нечестиве життя, але якщо їх виривати, то дуже багато людей будуть соблазнятися. У будь-яких конфесіях рівень нечестивих служителів не перевищує 1-5%.
Це, я скажу так, невеликий відсоток. Я знаю сотні служителів, тисячі служителів, пастирів, епіскопів, яких по 10 дітей, вони не отримують в церкві зарплати, заробітної платні. Вони працюють по 10 годин в день, особливо Західна Україна. Це досить достойні, шановні служителі. Краще дивитися на гарне, ніж на оці плевіли.
Давайте від цього питання такого суто духовного перейдемо до більш практичних матеріальних речей. Торкнемося грошей. У нас сьогодні багато людей задають питання, чому? Чому ми живемо бідно? Чому декого з людей переслідує бідність? Ну, це реальність нашого життя.
Одному не вистачає на батон хліба, другому не вистачає 1 мільйона доларів купити якийсь завод чи фабрику. Ось така різниця. Всім не вистачає фінансів. Всім не вистачає фінансів. Я був в Південно-Африканській Республіці в племені Зулу. Ну, скажу вам так, що Південно-Африканська Республіка – це така досить контрастна країна, де біле населення живе приблизно як в Америці, а чорне живе приблизно як 300 років назад ми жили. Приблизно. Такі хатки без вікон, без дверей. Знаєте, як сміття викидають? З хати вийшов і от перед порогом викинув. Нема світла, води, туалету, за хату зайшов, нема нічого, нема ні медицинської допомоги, нічого немає. Повна бідність. І в мене були там гроші їхні, там, по-моєму, ренти. Я не пам'ятаю, яка валюта в них. Це приблизно одна наша гривня. Я взяв 10, і я дав їм там, роздавав по цій гривні, по ренті, значить, їм. Вони там руки цілували, вони говорять, Україна, о, Україна, це дуже багата, це дуже багата країна. Вони мовять, о, Україна, це земля чорна, це ту. Для них будь-який українець – це мільйонер. Це як для нас американець. Тому питання стоїть, хто бідний? Давайте візьмемо Ефіопію. Для них хто такий багатий? Хто достатньо наївся сьогодні? Бідний хто? Хто їсть раз в день? Один раз в день. Хто такий дуже бідний? Хто їсть через день? Тому давайте візьмемо війну, давайте візьмемо інші країни. Бідність – це дуже розтяжиме поняття. От представте ситуацію. Людина в селі каже, я бідна. Вона має гектар землі, вона має 2 корови, вона має 5 поросяток, вона має 100 курей. Вона говорить, я дуже бідна людина. Ну, скажіть це в Африці. Якщо ми маємо хліб, якщо ми маємо взуття, одяг і маємо кришу над головою, Біблія говорить, то нам треба дякувати Бога за те, що ми маємо.
Может, какие-то у них свои личные какие-то проблемы, какие-то комплексы.
Может, у кого-то какие-то там свои какие-то определенные принципы, которым они не хотят уступать.
Тому що погано шукають.
Ну, всему свое время, наверное.
Ищут достойных.
Наверное, характер такой плохой.
Наверное, многие рождаются одинокими. Ну, родились и одиноки уже с детства.
А давайте торкнемося ще одного запитання. Запитання проблемного для багатьох людей. Чому дехто не може одружитися, дехто не може вийти заміж, не може знайти свою кохану половинку?
Або виходить і мучиться.
Або виходить і мучиться, або з кількох спроб в нього так все одно нічого не вдається.
Біблія дає відповідь на це запитання практично з перших же розділів книги «Буття». На самому початку Біблія дає запитання на ці речі. Як Бог створив чоловіка, першого чоловіка Адама? Він створив його з землі. Як Бог створив жінку, першу жінку? Він взяв ребро у Адама і на основі цього ребра Адамового він утворив Єву. Тому, коли Адам побачив Єву, він сказав: «О, оце моя жінка». Тобто Бог не створив Єву, наприклад, у нього не було такого склада ребер, почок, печінок, там, сердець, там, колін, ліктів, носів. І Бог взяв десь там складу і утворив. Він взяв з конкретного чоловіка. Тобто я вірю, глибоко вірю, що перш ніж людина родиться, чоловік чи дружина, то у Бога є для цієї жінки чи для цього чоловіка її ідеальний чоловік чи дружина. Той, хто від Бога. Перед народженням ще для кожної людини на землі є його ідеальна пара. Тепер чому погано живуть? Зворотнє запитання. Дві проблеми тут. Перша проблема. Вони не хочуть свого ребра. Вони дивляться на своє ребро і вони хочуть трошки вищого, більшого. Хочуть принца чи принцесу. Друга причина. Вони беруть не своє ребро, і воно їм муляє, не підходить сюди. Воно їм... Ну, але є українська приказка. Бачили очі, що купували. А те ребро твоє вже, воно також вийшло вже десь заміж, женилося, і також йому муляє, і тобі муляє, і їм муляє, і ви там народили діти, там народили діти. Тому Біблія говорить, уже так, як є, живи і будь в тому званні, якому ти призваний.
Деякі люди кажуть, я невдало одружився, я спробую ще раз, можливо, з другої спроби я знайду когось.
Так, було ребро завелике, стане замале. Тому нам потрібно пізнавати Бога з самого дитинства. Батьки, дорогі батьки, я хотів би, щоб ви з самого початку молилися, щоб вашій дитині була дружина від Бога, вашому сину, вашій дочці був чоловік від Бога. Якщо ви будете молитися, якщо ви жити по слову, то Бог вам дасть дружину, ту, яка належить йому справді від Бога. Тоді не буде розводів, тоді не буде всіх цих проблем.
Шановні телеглядачі, свята книга Біблія, вона дає відповіді на різний вид запитань. Вона відповідає на запитання фінансового плану, вона відповідає на запитання духовного плану, вона відповідає на запитання сімейні, душевні. Свята книга Біблія – це книга життя. В цій книзі є відповіді на всі види запитання, які необхідні для нашого життя. Якщо ми задаємо їх щиро, якщо ми задаємо ці запитання із метою мати відповіді для того, щоб шукати Бога, вдосконалювати себе, вдосконалювати свою сім'ю, Бог обов'язково дасть нам відповіді на ці запитання. Свята книга Біблія дасть нам відповідь навіть на самі таємні запитання, які є в нашому серці. Якщо ми їх будемо шукати щиро, з молитвою, і будемо шукати для того, щоб самому знайти цю дорогу до Господа. Я хочу помолитися за тих, хто шукають. Хто шукають щиро, хто шукають у Бога, хто шукають у Святій книгі Біблії. Знайте, Біблія говорить, якщо ті, хто шукають, ви знайдете. Давайте ми зараз звершимо молитву до Бога. Небесний Отець, я молюся за всіх, хто заблукали в цьому житті. Я молюся за всіх, хто засуєтилися. Я молюсь за всіх, хто закрутилися в цьому житті, хто не знає виходу, хто шукає чи то у сім'ї, чи то у фінансовому плані, чи в душевному, чи в духовному плані шукає виходу. Господь, Ти сказав, що Ти двері, Ти дорога, Ти світло, Ти правда. Дай відповідь на ці запитання. Можливо, хто є змучений, дай вихід, Господь. Дай Твою благодать, дай Твоє благословіння. Я прошу сьогодні, щоби Ти відпустив всіх змучених на свободу і дав відповідь на всі запитання, які шукають ті, хто слухають нас. Хай ім'я Твоє і через це буде благословенно, бо ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Шукайте, запитуйте в Бога, і Бог обов'язково дасть вам відповідь, якщо ви будете робити це щиро для свого життя.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.